Всім привіт! У нас сьогодні ось такий сніданочок, каша, підливка з м'ясом. Ми дуже любимо, щоб з м'ясом, пшенична каша. Відварила брокколі ще зараз, овочів і все. Головний, хто снідає. Зараз ще слюнявчика треба. Це проснувся і зразу йому треба їсти. Ми вже поснідали, повдягалися і їдемо далі по справах. Їдемо до сестри. Далі все вам покажу. <laughs> Ми вже приїхали і тут вже строять, роблять. Сьогодні мають кришу зробити. Вова, Гена, тато, Давід і ще Вітя там щось достає інструмент і вже роблять. А ми йдемо з Єфремчиком. Єфрем вже давно бачив тютю, курочку. Да, він тютя, каже <laughs> на їх. То тютя, капюшони. То вони строять, а я йду в хату, поможу щось з обідом. А що? Вітя приїхав допомагати, я поможу Наталці щось. Тютя, да? Єфрем дуже хотів тюті побачити, да? Ми приїхали, то він тютя, тютя. <laughs> Бачиш, Єфрем? Бачиш? Так, ідемо вже в хату. Будемо допомагати щось з обідом. Так, я вже приїхала, ой, прийшла і хочу показати. Дивіться, як гарно їх вже атмосфера Christmas. Хлопці зайшли. О, в їх Christmas уже! Вау! Зразу питали, скільки ялинка стоїть? двісті триста? <laughs> Дуже гарно. Подушки які гарні. Все так підходить. Пледик. М-м-м. Вже як настоящих американців. Гарно. О, ще ж тут. Ай, боже милий, яке ж це хороше. Все, ти ось якось купила, Ната? Таке вже гарне. Дивіться, ще знизу. Тут ще буде украшатися, тут в процесі, але теж дуже гарно. А, це іграшки вони поставили. Гарненько так хлопці сидять, любуються. Какой довольний. Хе-хе. Пошкодуй, Гаву, пошкодуй. Добре, Гава. Добре, вон тулиться. Добренька, Гава. Бери ручкою пошкодуй. Яке ж хорошенькі, малесенькі, такі, такі. А вон цьомать реально. Ой, хорошунчик. Ой, таке красивеньке, все добреньке. Диви, як любить ласку, да? Щоб гладили, десь заспокоїлось, маленьке, яке хорошеньке.
Ну що, подивіться, який вийшов обід. Я трошки допомогла. Е, ну, допомогла. Варенички, нарізка та м'ясо, вінігрет я робила. <laughs> Наліснички. Е, це Давід робив такий сок. Потім картопелька з качкою запечена, дуже добра, і вареники із картоплею. Були вареники з сиром, з картоплею, хліб, трубочки, торт, помідори, огірки закручені. Все було дуже смачно. Чоловіки поїли і були задоволені.
Кіця. Ай, кіця, ходимо якийсь пушок на руці.
Так, ми вже темно і їдемо додому, виїжджаємо. Тут ще тортика вложила, щоб було що до чаю. Їдемо.